Якщо ви плануєте відкривати бізнес, то це рішення може назавжди змінити ваше життя і на що необхідно звернути увагу для того, щоб не зазнати поразки або не наробити помилок, необхідно знати деякі речі, які я зараз вам розповім у цьому відео. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити вподобайки, підписатись на мій канал, тому що це буде сприяти ранжуванню та просуванню мого каналу. І перший пункт – це реально дивитися на речі. Багато хто вважає, що якщо вони відкриють бізнес, то це їм принесе швидке збагачення, це життя без проблем, це успіх, але це не так. Треба дивитись на речі реальні, реальність зовсім інше, бізнес – це марафон зі зльотами та падіннями, і добігає той, хто може грати в довгострокову, той, хто може не звертати увагу на ці помилки та невдачі, а просто аналізувати, робити висновки і рухатись далі. Наступний пункт – це використання маркетингу та маркетингових інструментів. Необхідно розуміти, що бізнес без маркетингу – це як корабль без компасу. Отже, необхідно розуміти, хто є ваша аудиторія, для кого ви відкриваєте свій бізнес, хто буде купувати ваші товари чи послуги, яку потребу вирішують ваші продукти. Спираючись на ці дані, ви вже будете відбудовувати всі процеси у вашому бізнесі, підбирати асортимент, обслуговування, канали продажів, створювати контент і запускати рекламне оголошення. Також необхідно знати, хто є ваші конкуренти, для того, щоб подивитися, як вони це роблять, для того, щоб дізнатися, які можливості вони втратили, і зробити у себе по можливості це сильною стороною, і також створення переваг, конкурентних переваг, цінності вашого бізнесу, створення оферів, чим ви будете відрізнятися від конкурентів для вашої цільової аудиторії. Все це ви можете дізнатись на моїх майстер-класах. Я даю це простою зрозумілою мовою за доступними цінами. Посилання я залишу під цим відео. Завжди поєднуйте класичний маркетинг з сучасним маркетингом. Це у нас і S E O-просування, і соцмережі, і реклама, таргетована реклама, реклама у Google. Чим краще ви будете розуміти ринок, тим більше шансів у вас є на успіх. Також треба мати чіткі цілі і план дій, тому що мета, ціль – це у нас напрямок, а план не дасть вам збитися з цього напрямку. Я думаю, ви всі вже розумієте, що часи, коли можна було привезти що завгодно і швидко продати, вже давним-давно минули. Зараз для того, щоб вижити, масштабуватися бізнесу, необхідно мати чіткі цілі і мати план дій. І це треба робити всім видам бізнесу, незалежно від розміру, хоч малому, хоч великому бізнесу, для того, щоб не застрягнути на рівні бакалійної лавки. Треба прописати собі цілі, що ми хочемо досягти у цьому році або у цьому кварталі, скільки клієнтів ми залуч... хочемо, плануємо залучити, як ми будемо це робити покроково, весь план, або скільки клієнтів ми хочемо зробити постійними лояльними клієнтами, скільки ми хочемо отримати прибуток і так далі. Все це цілі. Цілі ми ставимо за методикою SMART, тобто вони мають бути реалістичні, досяжними і обмежені по часу. І все це ми записуємо покроково план дій, як ми будемо досягати цих цілей. І обов'язково треба контролювати фінанси свої, обов'язково ретельно планувати виробництво або закупівлю товару. На початку дуже-дуже обмежено, аналізувати попит, не орендувати великі приміщення, і потім вже ви можете закуповувати, після того, як ви проаналізуєте попит, ви можете закупляти або робити виробництво вже у більшій кількості, залежно від потенціалу. Якщо ви думаєте, що цей, має, цей товар має потенціал продатися, то ви це закуповуєте. Отже, від притоку грошей ви будете вже виробляти або закуповувати товар. І ретельно рахуйте кожні ваші витрати, тому що на початку це важливо, це мова йде про виживання. Купуйте тільки ті речі, які або виробляєте, які мають потенціал продатися, і не орендовуйте великі приміщення. За статистикою, бізнеси, які збанкрутували на початку, це бізнеси, які закуповували велику кількість товару без аналізу попиту і орендували великі приміщення. І це я, я так зробила, і це точно веде до банкрутства. Отже, як ви зрозуміли, бізнес – це не про мрії, це про цілі, про підготовчу роботу, про дії. І якщо ви будете дотримуватися тих пунктів, які я зараз вам тут сказала у цьому відео, то ваш шлях стане набагато простішим і приведе вас до успіху.